Всім привіт! Сьогодні катка за комуністичний Китай. Я бачу, що ви в коментах просили мене зібрати КНР, і от я це роблю. Одразу попереджаю, жартів про соціальні рейтинги і про всяке таке не буде, мені це не подобається, а також я ще сподіваюся колись поїхати у Китай. Ну і фактично я ще хочу попрощатися зі старим Китаєм, чесно кажучи, він мені не дуже подобався, я маю на увазі, як воно було все пропрацьовано. Вот, і сподіваюся, в новому DLC все буде цікавіше. Починаємо ми з великою кількістю дебафів, будемо їх потрошки прибирати, деякі з них зможемо прибрати лише під кінець гри. Я одразу йду в політичну гілку. Але цього нам мало, ми також маємо дебаф на нашій провінції. І тут здавалося, що хоч щось хороше, але насправді цей модифікатор він відпадає, як тільки ми захоплюємо Шансі. Одним словом, з реальних плюсів у нас є на початку 3 військові заводи і також велике населення. Я як тільки можу, одразу виправдовую ціль війни на Шансі і одразу на Сібей Саньма. Першу політку я витрачаю на головнокомандувача, він у нас геній. Також маємо ще й геніального фельдмаршала. Взагалі, на мою думку, це завжди прикольно, коли лідер країни також фельдмаршал. В цілому з генералами все досить пристойно. І беру цю личку наперед. Маємо аграрний соціалізм і можемо звільнитись від першого дебафу. Починаємо досліджувати арту, в таких партіях вона нам дуже потрібна. За півроку після початку партії ми одразу влітаємо в нашу першу війну, я досить непогано підготував нашу армію, і ми влітаємо в Шансі. В них просто не вистачає дивізій, щоб покрити весь фронт, тому ми їх швиденько захоплюємо. В нас спадає наш перший дебаф. Нам буде потрібно багато політки, я одразу ставлю робочу конячку. Ідемо в іншу гілку наших фокусів, перерозподіляємо землю. І на фоні захоплюємо столицю Шансі. В нас вже 5 заводів і починаємо наші перші закупи. Менше ніж за місяць Шансі капітулює, ми просто зайняли всю їх територію і одразу їх анексуємо. Механіка малювання ЖДшок Хойці — це взагалі найкраще, що тут є, це моє улюблене заняття. Досить неочікувано для мене, Мао втрачає цей баф. Беру ще одну личку на досвід піхотних дивізій. Як тільки готова ціль війни, я влітаю в Сібей Саньма, ця війна буде трошки важча, тому що у них більш щільний фронт. Але я в собі впевнений, і тому через 115 днів у нас вже буде війна ще й з Сіньцзянем. В них була одна пуста клітинка, і вона їх похоронила, ми починаємо їх просто оточувати з неї. Іншою частиною наших дивізій йдемо в їх столицю і далі в їх інші міста. Беремо ліквідацію безграмотності, це дасть нам нову ячейку досліджень. В них і так не було шансів на перемогу, але з цього моменту взагалі немає навіть шансів на виживання. Я дуже хотів добити їх дивізії, щоб наші генерали вкачались, але вони капітулювали раніше. Ми просто також все забираємо. Пішла наша підготовка до наступної їбейшої війни. Тут виявляється, що в нас вже є достатньо фабрик, створюємо агентство. Беремо популярного фігуранту, плюс 15 тапки, досить незвична для мене назва, але в українізаторі так, тому буду казати так. Беремо маоїзм, у нас буде дохуя гвинтівок, це означає, що всім горобцям пізда. І ще на 37 рік, а в нас вже 3 мільйони рекрутів. Створюємо наш відділ дешифрування. Влітаємо в Сіньцзянь, у них досить мало дивізій, тому війна буде також легенька. Наші марафонці просто вриваються в їх країну і починають бігти. 2 тижні ми йшли до їх столиці, вона виявилась пустою. Беру фокус, який дозволяє нам створювати альянси, а їх оборона просто колапсує. Ну і вони капітулюють. Знову просто все забираємо, на щастя всі території наші національні. І починаємо виробляти нашу першу артилерію.
Бля, дуже реалістично, на всіх наших гігантських територіях жодних ресурсів, тому щоб трошки наші дебафи знизити, я стою ще й на вільну торгівлю. Будемо грати по РП, тому йдемо через четверту доктрину. І також отримаємо дві халявні фабрики. На всю гігантську країну у нас 0 потягів, вони нам дуже потрібні, тому їх також досліджуємо. Стаємо на військову економіку і беремо три правила. І тут Японія влітає в Китай, я щось не зрозумів, чого вони в нас не влітають. Але, на щастя, до мене все-таки дійшло, що просто ще й треба розпустити наш альянс. І буквально одразу нам випадає оцей івент. Обираємо третій варіант, вступаємо в альянс з Гомінданом, нашого другого агента закидаємо в Менцзян і вступаємо в війну. Фронт просто пустий на початку, я віддаю накази наступати по всьому фронту, ми заходимо в столицю Менцзяна, Чанбей, і там у нас є хаб, ми будемо його дефати просто кров з носу. О, це моя улюблена гра, як і там симулятор залізничника. Починаємо вивчати гірників, у нас така місцевість, що вони прям тут дуже гарно залетять нам. Японії не те, що не вдається спушити нас, вона не може спушити навіть Гоміндан. І я беру торгівлю опіумом, тому що це прикольно. Дропаємо нові піхотні дивізії і одразу починаємо їх тренувати. Цю стадію війни я взагалі охарактеризував би як те, що ми купимо просто сили. Я намагаюся виправити наші проблеми з логістикою і будую вантажівки з потягами. Ставлю піхотника і от хочу сказати, як тільки ми виправимо наші проблеми з забезпеченням, ми будемо найсильнішою країною взагалі в регіоні. Також проникаємо в громадянську адміністрацію, сподіваюся, пиздимо політику. Я вирішив просто позаймати пусті клітинки, і Менцзян взагалі капітулював. Правда, ми майже нічого не займемо нового, тому що вони одразу підуть до дивізії. Вже майже півроку у нас просто долбьошка в гори, і наш генерал при тому непогано вкачався. Я вирішив, що все-таки пора вибити оцю клітинку, і з чотирьох напрямків нам це вдається. Взагалі нам вдається такий невеличкий прорив, ми займаємо по максимуму території і тепер їх просто дефаємо. Тим часом також знімаємо наш дуже неприємний дебаф. І йдемо в гілку фокусів про війну з Японією, війну з Гомінданом і просто війну з всіма, блядь, поруч. Після цієї катки, от саме ця диспозиція, мені здається, буде мені, блядь, по ночам просто снитись, тому що отут я просто піздець, як довго з ними їбашився. Мені вдається взагалі найбільшу частину втрат, що ми, що вони понесли от саме по цій лінії фронту. Дропаю перших горняків, у них взагалі нема снаряги, але поки вони не тренуються, вона вже і підкопиться. У нас виконався якийсь там фокус і просто проскіпилось, блядь, до пізди фокусів ще поверх. Ну, очевидно, тому що ми вже воюємо з Японією, але тим не менш це приємно. Беремо ще одного агента. І те, що я вам казав, ми вже півроку стоїмо по цій лінії фронту і не можемо їх вибити. Вони, правда, також не можуть нас вибити, але мені від цього не легше. Ми взагалі технологічний гігант, беремо вже треті гвинтівки. Я за 100 політки беру військового теоретика і починаю вивчати також доктрину гірняків. Я все ще намагаюся вибити їх в оці гори. Ви можете сказати: Льоня, блядь, чому ти не атакуєш оцю клітинку верхню? Я скажу, тому що я хочу геніальний котел на 5 дивізій, але спойлер, ми його так і не зробимо. Я десь проїбав футаж, але нам вдалося вкрасти у них 25 політки, і тепер ми крадемо в них креслення.
Нова долбьошка в хаб також не вдається, і я здаюсь і вирішую просто їх вибити з п'яти сторін от цієї клітинки. Це, звісно, нам вдається, і слава Богу. Нарешті прибираю цей дебаф на армію, він, чесно кажучи, мені дуже сильно заважав. Беру додаткову ячейку досліджень і думаю, що прямо зараз час поліпшити умови праці. І ось так буде виглядати також шаблон, яким я буду воювати більшу частину війни з Японією. Фу, бля, слава Богу, я це все вимовив, довелось дуже швидко розмовляти, тому що там дуже маленькі кусочки відео, і щоб ви взагалі розуміли, про що йдеться на екрані. Переходимо просто в потужний контрнаступ, бачу, що вони починають відводити дивізії, я розумію, що вони вже перелякались, тому треба їх пінити. Потім думаю, все, похуй, не буду їх пінити, і це була моя помилка. І все-таки в 39-му році ми беремо лампочку. Чесно кажучи, після того, як ми на початку всіх пооббігали, я вважаю, що цей фокус мобільна війна мав виконатись сам. Все, насправді найважчі часи вже позаду, ми просто їх прорвали і починаємо займати більше територій. Вибиваємо хаб і вступаємо в битву за Пекін. Нам одразу його не вдасться взяти, але ми можемо вибити пару клітинок поруч і от будемо займати цей хаб. Японія намагається провернути просто люту висадку, але, чесно кажучи, вже пізно. Ось тут забираємо хаб, про який я казав. І ось тепер, коли ми вже підготувались, будемо вибивати Пекін. Ми його беремо, але ви не побачите, тому що я також дослідив гвинтівки. А зараз перед вами рідкісна естетика зниження призову в hoi4 під час війни. Я намагаюся дійти до моря так, щоб Китай гоміндановський не зміг забрати жодної території. Беремо цей фокус, він потім нам насправді знадобиться. Ми дійшли до моря, і тут я думаю, блін, просто вся Маньчжурія наша, просто джекпот. І тут зі мною відбувається найбільше моє розчарування за останній місяць, Гоміндан також забирає те, що ми захопили. Звісно, вони нам ніхуя не віддадуть, тому що вони нас в рот їбали, ну ми також їх в рот їбали, в принципі. Фактично в цьому проходженні наша армія це просто марафонці, вони просто біжуть по пустим територіям і все захоплюють. Забираємо Далянь, вони готували тут висадку, але ми їх вбили раніше. І взагалі це єдина територія, яку я зміг не віддати Гоміндану. Чан Кайши запропонує нам компенсацію, ми її, звісно, приймаємо, але насправді ми затаїли образу на нього. Японія намагається висадитись нам в тил, але в них вже нічого не вийде. Між делегацією в Радянський Союз і зосередженням на Китай я вибираю зосередитись на Китай. Якось ніби більш актуально для нас зараз. Тут дропаю ще досить багато дивізій, деякі з них будуть стерегти порт, деякі ще відправляться на фронт. По суті, далі просто фарбуємо їх автопланом і добиваємо котли. Гоміндан забирає собі всі території, на мою думку, це максимально справедливо. Але з гарних новин, пам'ятаєте, я крав креслення, і ось такий нам бонус випав, це нам прям дуже допоможе. І прям дуже реалістично, Німеччина влітає в Польщу 1 вересня, а ми влітаємо в Корею. І 17 жовтня, я так розумію, ми вибили всі японські дивізії з Кореї, підписався Білий мир. Я його навіть не записав, не було ніякого івенту, просто мир і все, і нема війни, я навіть не знаю. Я просто не очікував цього. Я виходжу з альянсу з Гомінданом і починаю готуватися до війни з ними. Також три наші дивізії застряють в Кореї, це просто класика хойки, мені було їх дуже шкода. Ми отримуємо проникнення, але, чесно кажучи, проникати я зараз ні в кого не планую. І щоб не росла напряга, я починаю виправдовувати цілі війни саме на Юнь-Ань. Юнь-Ань? Юнань? Ну, ви зрозуміли. Якщо що, ось так виглядають наші лінійки. І я прожимаю рішення на побудову хабів, також прибираю деякі закупи, щоб в нас будувало саме 15 фабрик.
І ось тут я буду будувати наші хаби. Також згадую, що можна дешифрувати Китай. Беремо елітних гірських стрільців, тому що звичайні у нас вже є. Радянський Союз кидає нам гарант, мені дуже приємно, дякую. І добиваємо нашу доктрину гірняків. Сталін запрошує нас в альянс, але ми відмовляємо, будемо воювати самотужки. Наш останній хаб готовий, лишилось лише їх з'єднати. Я згадую також, що у нас є рішення на проникнення, я думав, буде якийсь прикордонний конфлікт, як у СРСР з Японією чи щось подібне, але насправді взагалі нічого цікавого. Але з плюсів після першого проникнення ми можемо також через рішення об'явити війну Гоміньдану. Я про це не знав, тому наша ціль війни нам і не знадобиться. Залишається один день до війни, я підвів наших гірняків на південь, у них тут взагалі немає забезпечення, а у нас є побудовані хаби. Сталін буквально рятує нас оцим ленд-лізом, і ми максимально легко їх вибиваємо на півдні. Створюємо наше перше оточення, будемо їх тут в горах добивати. Чесно кажучи, в інших частинах фронту їм навіть вдалося нас трошки вибити, але це не критично, ми потім підведемо війська і все повернемо. Взагалі, вибачте за спойлер, але цю війну ми також виграємо. Я підвів наші гірські дивізії на північ і починаю вибивати хаби навколо Пекіну. Ну і в принципі сам Пекін також. Продовжуємо розширювати наш прорив і розділяємо Китай на дві частини. Ось такі у нас втрати для четвертої доктрини досить непогано. Згадую, що також в нас є оце рішення, воно дуже сильно бафає нашу армію. Я навіть пробую перейти в наступ автопланом і вдається нам досить непогано. Японії все одно вдається віджати Індокитай, це мене не радує, але в принципі мені все одно на даний момент. Ми досить непогано продовжуємо наш наступ і отримуємо команду. Я починаю також виробляти ракетну артилерію, для піхоти це прям саме те. Ми вже багато звідки їх вибили, тому наша промка виглядає ще краще. Нарешті беремо п'яту ячейку досліджень і дешифруємо їх повністю, одразу розкриваємо шифр. Згадую, що я взагалі забув наших агентів в Японії, думаю, їм там в принципі непогано, але їм доведеться переїхати в Нанкін. Ще один просто мегапотужний зелений наступ. Але все-таки ми несемо втрати, тому треба також закликати до героїзму. Добиваємо їх на півночі, Сталін вирішує, що через це треба нас запросити в альянс, а ми закінчимо вивчати нашу доктрину. Враховуючи те, як бездарно я їх просто атакував автопланом, наші втрати взагалі мінімальні. Нарешті ми змогли взяти фокус проголосити Китайську Народну Республіку. Ось так виглядають наші дослідження в 41-му році, я радую, що у нас 30% бонус. Ну і який об'єднаний Китай без Тибету, я також так подумав, тому ми також виправдовуємо на них ціль війни. Ось так буде виглядати наш фінальний шаблон для гірників, будь ласка, сприймайте це як байт на коменти також. Ленд-ліз від Радянського Союзу, насправді я просто почав готувати дофіга дивізій, які я навіть потім не деплойну. Мао стає ще й чарівником логістики, а Японія влітає в Філіппіни і починає війну з Америкою. Влітаємо в Тибет, вони вступають в альянс з Гомінданом, це їх не спасе. І як тільки ми взяли їх столицю, вони одразу капітулюють. Все-таки проголошуємо Китайську Народну Республіку, отримуємо цей гарний прапор. Беремо цей фокус, щоб звільнитись від нашого останнього дебафу. І наші війська заходять в Чанде.
Виграємо битву за Ухань, заходимо в нього, там є дуже важливий для нас хаб, це дає нам можливість також прийти в наступ вже повноцінний на південь. Ми потрошки захоплюємо ресурси і закриваємо економіку. Японія захоплює Філіппіни, а наш прорив вони вже не зупинять. Не знаю, в який це раз, але ми знову розділяємо їх на дві частини. Все, всі дебафи, які ми могли зняти, ми зняли, тепер ми в нашому просто зеніті могутності. Після того, як ми розділили їх на дві частини, ділимо їх ще раз на дві частини і починаємо просто захоплювати їх великі міста на побережжі. Ну і після того, як ми беремо Суджо, вони капітулюють. Ми просто все анексували, тепер ми виглядаємо ось так. Також за нами залишився Тайвань, ми не дали їм можливості туди виплисти. І поки я тут радувався і хвастався, Японія починає виправдовувати ціль війни на нас. Чесно кажучи, мені вже все одно, це взагалі інша історія, і ми вступаємо також в Комінтерн. Всі ви знаєте, що в Тибеті дуже багато робітників, тому ми їх там звільняємо. На цьому ми будемо завершувати. В Японії нема проти нас жодних шансів. Пишіть коменти, ставте лайки, підписуйтесь на мене, купляйте рекламу, зробіть, що вам подобається, любіть маму, пийте квас. Всім пока!